Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме квітня, потрошки наближаємося до травня. Уже сьогодні робили ревізію, вже є молоді матки бігають в облітниках. Е, дуже файні. Думаю, що плюс-мінус, плюс-мінус е, до, до п'ятого числа, я думаю, вже буде файна погода, думаю, що буде вже щось обльотуватися. Так, що сьогодні відео поговоримо? На декотрі сім'ї вже доненько трохи не знімали, декотрі сім'ї вже по два магазини сидять, но на вазі за пару днів показало е, дванадцять кілограм. На вазі сидить сім'я, можна сказати, така середня, чуть може більше середня, дванадцять кілограм. Значить, сильніші сім'ї взяли більше може, а селе, ну, слабенькі сім'ї взяли, ну, дуже, ну, менше виходить. На даний час яблуні ще цвітуть у нас, но е, буквально я думаю, що ще ну, до кінця, ну, може ще десь днів за п'ять, може, від сили ще пік буде все. Може, навіть пік, я думаю, що вже пройшов. Так, в сьогоднішньому відео що ми покажемо? Покажемо слабеньку, слабенькі, які зараз є слабенькі сім'ї. Що слабенько покажемо, бо всі сім'ї вже повні корпуса і магазин. Ну, по, поки там видно, що йде, але там вже всі корпуса нижні повні, магазини не ставимо лише по, просто для, по, по тій причині, що немає сушнини. сто сорок п'ятої суші немає. Вощина там є ще, але треба було трошки більше зробити, ми трохи не розчитали, бо то ще на домашньому точку, то там багато вощини пішло, сто сорок п'ять. Так, покажемо, думаю, може цих пару лежаків, так зоря покажемо, а покажу іменно цю сім'ю, ми пересаджували її з лежака у корпусний вулик. Ну, що пересаджували, хотіли з неї зробити виховательку, а коли пересадили, то ну, вона заслабонька оказалася, ну, в лежаку виглядала май файно, заслабонька, тому ми з нею виховательку не робили, просто, ну, їх розширили, дали їм вощину і все, забули за них. Зараз хочу показати цю сім'ю. Е, слабше цієї сім'ї, що я зараз покажу, на пасіки немає. Е, немає, не що їх немає, немає, бо ми матки, якщо, ну, якщо, якщо слабо, слабо матка сіє, ми зразу матки відбраковували. Так що тут виходить, але на неї ми поклали, на неї ми поклали трьохсотий корпус, е, бо нема більше сто сорок п'ять корпусів. Всі сто сорок п'ять, там, там всі забиті е, рамками. Це ми вчора цей корпус поміняли, бо Бо нам треба було цей, бо треба було корпус сто сорок п'ятого корпуса. Так, що тут зараз є? Тут зараз є три, шість, сім, вісім рамочок. вісім рамочок. Ну зараз ми подивимося. вісім рамочок тут є. Заставна. Можна було їх би розширити вже до повного корпуса, цю сімейку. Але медова рамочка, можна було їх розширити до, до повного корпуса. Але вже так буде. На днях думаємо, що це, ну, що будемо е, ну, пакети продавати, тому вже розширювати не будемо, нехай бджола сидить. Ну, видно, багато перги позаносювали. Багато, виходить, трохи попідливали і вийшло так, що матка так просіяла. Цю рамочку не дуже файно. Ну, зараз тут під вощини, які ми підкладали ще на разу. Вощина засіяна, ну ось так, видно, як ця маточка робить. Від верху до низу рамки вона просіває, ну дуже файно робить маточка. Ну, видно, цей розплод вже скоро буде лупитися з середини, бо видно, що він починає. Ну, опять же, така, така, які, які матки так сіють. Ну да, вона там зимувала вроді на трьох вуличках, мені здається, якщо я не помиляюся, там може або на чотирьох, вона слабо зимувала. Стартанула вона теж слабонько, але видно, що в неї тут вощину, далі пішла, опять же, тут все печатається, поглядім, все печатається, тут зараз друга рамочка така буде. То ця сім'я, якщо б ми її тримали на акацію, вона на акацію було б, що, ну, можна сказати, то, що треба. Зараз ця вся бджола силупи молода, вона різко набирає сили. Кидаємо в магазин один. Видно, це все лупиться і все засіяно, опять же, там все червоно, ну, яйце. Так само тут яйце. Що, що слабі сім'ї трохи притормозили у розвитку, коли було у нас туди похолодання, отих десять днів було похолодання. Сильні сім'ї вони не ставали сіяти, а от такі сім'ї, як оця, вони ставали сіяти. І виходить, що вони розвивалися, розвивалися, і тому раз, і пішов просів, просів пішов такий у бджолі. От зараз навіть видно, що по бджолі тут бджоли, так як можна сказати, май слабше є, ніж, ніж, ну, ніж має бути. А у других сім'ях, наоборот, виходить, бджоли вже ж висять під рамками, видно, що йдеш, ну, такий. Ну і це крайні вони зробили з неї медову пергову. Ось така медова пергова. Маточка не попалася на очі. І крайня там, виходить, пергова рамочка. Так, що ми зробимо? Ну, цю я рамочку медову пергову заберу звідсіля. Перекину її на цю сторону. Для, для чого? Щоб вони не зробили з неї пергову повністю рамочку.
Перекину на цю сторону, щоб вони з неї зробили медову, а не пергову. Там в них є пергова, там чорна рамочка, то буде їм нормально. Так, все. Отак, тут розплод з цієї сторони починається. Кидаємо цю рамочку туди. Таку сімейку на даний час я, хоча видно, скільки там розплоду є, що як він полупиться, то ну, я їх розширювати не буду зараз. Вони так уже й будуть, ця сім'я так уже й буде. Хто подивився у відео, може написати, ну, чи така сім'я зможе дати пакет. Така сім'я ще дасть ліпший пакет, ніж сильна сім'я, бо сильні сім'ї дуже сильно забили пергою рамки, там по три-чотири рамки сплошняка забили пергою. То ті сім'ї, в них буде найтяжче вибрати такі файні рамочки, а слабші сім'ї так пергою не, не забилися, бо у них, виходить, не було кому ту пергу носити. Так. Ось так. Зараз корпус на триста мусимо ставити, бо немає сто сорок п'ять. Одну сім'ю було розширили на триста корпусом. Ну, не одна, ну, то є, от пожидімо цей восьмирамочний, там видно є рішотка. Це виховательку ми зробили сім'ї. Вона зараз на двох корпусах, там шістнадцять рам трьохсотих, і так якби ще магазин можна ставити. Але опять же не ставимо, бо вихователька треба, щоб була піджата, щоб добре прогрівала маточники. На одну сім'ю ми ставили цей корпус трьохсотий, ну там нижче виходить. Але немає такого взятку, щоб вони файно мед занесли. Вони почали розносити по тих всіх рамочках трьохсотих, і можна сказати, що кожна рамочка трьохсота плюс-мінус мала по кілограму такого розбризканого меду, і ну, то не годиться. Получається, ми поклали назад магазин, ті рамочки забрали, все-таки не хватає, е, не хватає взятку, щоб забити трьохсотий корпус. сто сорок п'ять корпуса забиті. Ну, зараз покажемо тут, давай покажемо, покажу тут, які зараз сім'ї в лежаках, ну, щоб, ну, повний лежак бджоли, ось до заставна стоїть. Тут зараз буде десь рам дванадцять. Тут буде. Ну, можна, я думаю, ну, видно, що видно, яка побілка пішла. Ну, дуже файно бджоли почали підносити. Ну, зараз відкривати не будемо, бо ми спішимо, бо треба зараз піти. Е, ще йдемо на домашній точок, треба бджолу звідтіля привезти і дозаселяти обльотники, тому відео таке невелике знімемо. Опять поглядимо тут. Так само. Видно, тут о, клійонка, тут вже заставна йде. Так відсунена. Отака заставна. Це все бджола. Тут так само, тут від рам тринадцять або, або чотирнадцять вже є. Ці вулики на, на п'ятнадцять-шістнадцять рам до повного забиваються. Так само видно, що тут показано не був, там теж поклали теж два корпуса. Тут поставили магазин, подивимося, не пам'ятаю коли поставили, як ставили, ну зараз подивимося, чи бджола піднялася.
Бджола піднялася, ну, видно, давно ще ставили, якщо, ну, видно, що побілка пішла, мед є. В середньому зараз піднімали магазини. Магазини в середньому мають десь по дванадцять до п'ятнадцяти кілограм мають магазин. Отака рамочка залита медом. Дуже файно, ну, якщо видно, вони вже починають згори це печатати і розходяться в бік. У нас зараз каштан там зацвіте, у нас є каштану трошки в парках. Каштан зацвіте, і вони цей мед, можна сказати, до акації. Я думаю, що вони його підпечатають, ну, запечатають, і ми його відкачаємо і постараємося, щоб акація була чистенько, попробувати взяти чистеньку акацію. Але насчет акації є ще питання, бо я замітив, у нас на пасіки є, там є п'ять дерев, там є, там ззаді є теж. Замітив, що дуже е, мало кочілків. Оцих, що мають цвісти суцвіті, дуже мало є. Чого так, чи то мороз її підморозив, чи, чи не мороз, ну факт тому, що я думаю, що або в наші зараз випусти більше, але на даний час їх мало дуже є. Якщо буде дуже мало, то, то в принципі за акацію можна буде забути. Ну, можливо, ми вийдемо на акацію, вивеземо прицеп наш на уса туди на акацію, може там буде чуть ліпше, може вийде там найбільше, буде найбільше взяти. Побачимо вже, коли, коли дойде до цього часу. На даний час пробуємо ще добрати е, садки. Е, в цьому році садками вийшло е, найслабше. Зразу можна сказати, слабше чого? Коли були похолодання, я так зрозумів, що ну, частично, частично е, підморозило, коротше, фруктові дерева і, і цвіт десь обсипався, десь, ну, десь е, не, не зробило, коротше. Не було. Я думав, що буде на вазі. Саме більше на вазі показало, десь може, ну, два кілограми, можна сказати, саме більше, що ми видно на вазі, це два кілограми. І то було, ну, получається, буквально було, може, два, два, може за три дня було, потім упало п'ять на кілограм, потім нуль був пару днів так само, ну, не було такого, щоб там сильно пішло і файно дав. Так, ну, підіймемо ще верхні, покажемо ці два магазини. Щоб ви трошки відео. Так, подивимося, що тут у нас є. Подивимося до тих, до кого ми ще не дивилися. Ну, щоб було б видно якісь танцери. Так, видно. Ми тут вощину декотру поміняли, ну, видно, що оця вощина не відстроєна. Отут, виді, були рамки переклад, перекладені повністю вощина сушнина. Тут, виді, так ми зробили. Бо не було вощини. Ну, сушнини не було. Ну, видно, то, що була сушнина, вони її залили, а то, що була вощина, вони її лише відстроїли, а декотру і навіть не відстроїли.
Ну, видно, ну, таке. Хотілося б, звісно, щоб було б все ліпше, але ж маємо, що маємо. Ну, багато хто взагалі нічого в магазини навіть ще не поставив, бо нема на кого ставити. А ми ще успіли магазини поставити і ще, можна сказати, що ті, що саме перші магазини ми поставили, вони вже повні. Наверху ми перше там дивилися, бо нам треба було рамочок. сто сорок п'ятих дивилися, то видно, що вже повні перші магазини. А ці, котрі поставлені пізніше, то ці лиш-лиш, ну, сила туди їхнє не хватало, щоб взяти магазини. А коли силу не набрали, то вже, можна сказати, половина садів вже відцвіла. Ось така рамочка. Ну, ну видно, що скапає з рамочки. Ну, ну сьогодні файний день, сьогодні файно бджоли літають, я думаю, що ще трохи щось підносять. На вагу ми ще не дивилися, бо на вагу треба дивитися вже, коли бджола вся злетиться в вулик вечором, коли вже нема льоту, тоді буде видно, що там є. А зараз бджола вилітає. Якщо комусь буде цікаво, то е, у, ну, така сім'я, можна сказати, на вазі сидить сім'я, це не, не повний низ і магазинна ставка, файно бджоли там є, то в поле вилітає півтора кілограма бджоли робочої. Відкіля, от з вечора ми вагу поклали на нулі, зранку приходимо, десь о одинадцятій годині, і бачимо, що виходить, мінус півтора кілограма пішло. Типу, виходить, півтора кілограма бджоли вилітає у поле за, за нектаром, ну, за роботу, але багато, досить багато вилітає бджоли в поле. Так, е, там не будемо. Ну, ну, в принципі, я думаю, що відео не будемо тягнути. Ну, два дні щоденно грізно покажу, ти, ти все, ти будемо будемо прекращати. Так, тут магазин стоїть, тут стоїть, тут, коротше, скрізь магазини, лише на тих двох нема магазинів. Там нема на тих двох магазинів, бо там слабші сім'ї. Там лише до повного корпуса лише низ добивається. Сім'ї ми не рівняли. Ну, що не рівняли? Не рівняли то, щоб та сім'я, яка сильна, щоб вона хоч взяла мед, а та, що яка слабенька, щоб вона вже... Якщо вона його не бере, то ліпше вона вже не бере, ніж вона його не возьме, і ми їх ослабимо, виходить, сильну, і сильна не принесе, і слабенька не принесе. Так що сім'ї ми не рівняли. Ну, видно, теж файно залиті. Вони, ці сім'ї, ці магазини, ну я буду показувати, кому цікаво, вони їх доб'ють до кінця, вони доб'ють їх і потім я покажу, що тут вийшло, ну, що вийшло. А ці сім'ї магазини, ну, від початку ще не, не сиділи, але вже десь неділю вони на них сидять, це точно. Може навіть і на декому, може і більше. Видно, трутень вилетів, полетів. Ну, ще одну рамку витягнули, та й будемо прекращати. Ну, ця рамочка непогана. Підлита з одної сторони.
Аби як, я думаю, навіть отакі сім'ї, що от не дуже так файно залиті, но якщо на кілограми, то я думаю, що по десять кілограм принесе е, почти вся сім'я, яка має магазин, а котра має, має раніше магазин, то та принесе, я думаю, що навіть, навіть більше. Може і до п'ятнадцяти кілограм. Ну, потім я думаю, що ми подивимося, хто скільки принесе. На даний час лідіру, ну, лідерами, виходить, по меду це є ті сім'ї, які саме перші взяли магазини. У них саме більше, у них там може бути навіть по п'ятнадцять кілограм. Це там, там. Видно, там на горі навіть два корпуси ми вже поклали. Ну, є, є всякі, є такі, що файно, є май слабше, по-різному. Ну, якщо б, допустимо, ми робили на акацію, то усі сім'ї, можна тут до акації, всі сім'ї можна було б кидати магазини і брати мед, і якраз було б то, що треба. Бо, допустимо, якщо, якщо б на акацію ми робили, то такі сім'ї, які вже є магазини взяли перші, то їх прийшлося б ще ослабляти, забрати від них розплод, бо до акації є ще, є ще кусочок, а бджоли там ну, дуже багато вже зараз на даний час є. Кому відео сподобалося, можна підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.